Це фотографія, яку я зробив у дві тисячі двадцять другому році біля свого університету. Це книжки, які окупаційна влада викинула на вулицю, вони ось так от і лежать, валяються по коридорах. Як ми можемо побачити, також вікна вже забиті, але коли я робив це фото, вікна ці забили десь за тиждень до цього фото. У нас в університеті дуже велика бібліотека була, і як мінімум сімдесят відсотків вони точно викинули. Я взагалі народився в Маріуполі, я в ньому жив увесь час, з самого народження. Це моє рідне місто, я його любив. Воно за останні п'ять років до повномасштабного вторгнення воно розквітло, воно заграло новими барвами. двадцять четвертого лютого я прокинувся, як би це <laughs> странно би не звучало, але не від бомб, а просто, звичайно, прокинувся. Заліз в Телеграм, пишуть, що війна почалась. Це мої одногрупники пишуть, я такий думаю, ну, очікувано. Бо останні е, тижні про це тільки і казали. Е, двадцять другого числа, коли Д Н Р і Л Н Р приєднали до Росії, у нас біля драмтеатру була, був протест е, з приводу цього. Я також там був зі своїм другом. Я жив у Кальміуському районі, майже на околицях міста. Досвід чотирнадцятого року, що е, від бомби не сховаєшся, вона все одно дістане тебе навіть там. Тому не було сенсу ховатися. Моя хрещена мати була на той час у Запоріжжі, вона не змогла приїхати до Маріуполя, бо вже потяги не ходили. І ми поїхали до неї доглядати її маму, тому що їй вже там сімдесят плюс років. Я взагалі з самого початку війни ще хотів виїхати, я батькам про це казав, але ну, не захотіли, не хотіли. Вони казали, що це мій будинок, я його не покину. Ну, в принципі, я їх розумію, вони все життя прожили у Маріуполі, будували все життя. Окупаційна влада, вона, можна сказати, з самого початку їх освобождення почала впроваджувати свою пропаганду. Тобто, от згадую зараз восьме квітня двадцять другого року я побачив перший телевізор. Ось цей, який пересувний, показує свою пропаганду. І це вже було восьме квітня, тобто ще два місяці не пройшло. Бойові дії ще були, за Азовсталь, за Ілліча ще були, а по місту ще бомбардування були, але вже почалась саме пропаганда. Ось приблизно у травні, десь двадцять перше двадцять третє травня, я побачив перші кроки можливі до можливого відновлення Маріуполя. Це перший транспорт, який вони запустили. Це знову ж на базі нашого маріупольського транспорту вони просто запустили наші автобуси. Тобто ні, ні світла, ні води, ні тепла, навіть зв'язку, в принципі, немає, досі немає. В центрі міста, щоб ви розуміли, іноді буває три джі, іноді. чотири джі взагалі, ну його взагалі там немає. Ну, світло у мене з'явилось тільки тоді, коли я вже виїхав. Тобто це через рік, навіть рік і два місяці.
А вода в мене з'явилась приблизно у червні двадцять другого року, тобто майже після повного захоплення. На наступний місяць вона вже з'явилася, але вона технічна, її пити не можна, навіть досі не можна. На Маріуполь Спротив я вийшов не відразу, я його шукав ще, мабуть, з квітня. Тобто десь е, після одинадцятої вечора е, на підвіконні, ось так от телефон тримаючи, він іноді з'являвся, там три джі, і можна було щось пі-, пі-, провантажити. Я написав десь е, о десятій годині вечора адміністратору Маріуполь Спротиву, спитав, е, яка робота в принципі є, що можна робити, що потрібно наразі, і там найбільш важливо, тобто по пріоритетах. Ну, він мені написав, розписав прям все детально.
Ну, стараюсь, конечно, не палиться, но тут как получится, уже тут <laughs> не все от меня зависит.
До Маріуполь Спротиву я скидав, як відбувалося життя у Маріуполі, тобто, наприклад, відео з пошти, як, які там черги, ціни на все, починаючи від їжі, закінчуючи комунальними послугами і мобільним зв'язком. Також пенсійний фонд, адміністрація міста. Я розумів, що це, по-перше, може бути, ну, комусь може не сподобатись. Мені на це все одно, тому що я роблю те, що вважаю за потрібне для своєї країни. Я їх сюди не кликав, і для того, щоб можна було якось давати відсіч, потрібно щось робити.
Библиотеку вообще не берегут. Книги так просто стоят, а тут вон дождь был, по-моему, вчера.
Вони викидали українські книжки, по-перше, це найбільше, від чого вони позбавлялись. Ну і, звісно, свої завезли. А свої – це історія Росії, новітня історія Росії, тобто те, що зараз відбувається. Там вже прописано, що е, Донецька, Херсонська, е, Запорізька, е, Харківська е, області, вони вже захоплені, вони вже, е, так сказати, звільнені. В Маріуполі це фейковий університет, наш офіційний університет в Дніпрі. Викладачів у нас було, ну, десь приблизно п'ятсот, з них десь відсотків, ну, десять, не більше залишилось. Більша частина все ж таки виїхала. Вони мені запропонували у червні місяці повернутися до навчання, відновитися. Я не хотів цього робити, але у мене було завдання від Маріуполь Спротиву все ж таки туди піти, повчитись десь два-три місяці, позбирати інформацію по викладачах, по документах, бажано з підписами та печатками. Ну, я це робив. Виїхав я, ну, так сказати, не за своїм власним бажанням.
Просто вже було небезпечно, я це відчував. Момент, саме коли вже точно прям було так трошки лячно, це було тоді, коли я пішов за хлібом до магазину і бачу, що за прилавку бачу, що заходить чи то військовий, чи, чи то поліцейський, і показує мою фотку касиру і питає, чи бачив я цю людину. Ось. Я побачив і через чорний вхід пішов без цього хліба додому. Мене внесли а, у чорний список, в принципі, Маріуполя, так він називався, Блек Маріуполь. Мене могли, е, як мінімум, закрити на п'ятнадцять діб, це мінімум. Як максимум, мене могли перевести до Донецька або до Ростова і там вже судити як терориста та екстреміста. За це могли дати від восьми до п'ятнадцяти років. Виїжджав я через Таганрог, Ростов, ну, тобто через Росію, Білорусь, в Україну, через волонтерів з Росії, як би то дивно не звучало. Я відразу хотів до Дніпра, тому що тут мій університет, тут є люди, які, яких я знаю. Зараз я навчаюсь на третьому і на п'ятому курсі в Приазовському державному технічному університеті. Працюю я секретарем приймальної комісії нашого ж університету і секретарем навчально-наукового інституту сучасних технологій. Щодо Маріуполя можу сказати, що ми обов'язково туди, туди повернемося, наш університет також туди повернеться рано чи пізно, і ми поновимо нашу роботу там.